Мені десь задають і частенько ви, напевно, хочете почути, я вже неодноразово говорив. Стосовно моєї позиції по призначенню начальником управління лісового господарства. Значить, дійсно, в п'ятницю, верніше в четвер, прийшов лист від лісової агенції з приводу погодження призначення на Яківця, який виграв конкурс. Значить, свою позицію я озвучив до цього і також в п'ятницю відправили відповідь і продублювали через факс, щоб потім не казали, що не встигли отримати. Що наша позиція однозначна, цю кандидатуру адміністрація не погоджує. Також багато питань виникають стосовно минулої прес-конференції, того, що я озвучив, стосовно звільнення моїх заступників.